Продовжуються акції проти головного податківця Київської області Олексія Кавиліна. Він претендував на посаду голови Державної фіскальної служби країни. Видання «Акценти» пов'язують медіапресинг на Кавиліна з екс-мером Ірпеня Володимиром Карплюком. Минулої осені фіскали розкрили схему ухилення від податків Володимира Карплюка та його партнерів-забудовників. За цими матеріалами Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження. Одночасно з цим проти голови ДФС Київської області розпочалась інформаційна війна. Далі у сюжеті.
Громадські організації «Антикорупційне бюро в Україні», Українська координаційна рада та «Держава майбутнього» проводять у залі «Укрінформу» прес-конференцію. На ній висувають звинувачення голові фіскальної служби Київської області Олексію Кавиліну у приховуванні майна.
Він не вказав про 7 об'єктів нерухомості, які є і в Кузині, які є квартири, декілька квартир, автомобіль, два будинки, земельні ділянки, які є у власності на його цивільну дружину, з якою він проживає.
У присутніх на прес-конференції журналістів виникають питання щодо незаангажованості звинувачень, адже їх висунули якраз після розслідування податківців щодо екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка та наближених до нього забудовників.
Экс-мэр Ирпеня очень не хочет платить налоги, как и его друзья из строительного бизнеса. Вы лично встречались с мэром, экс-мэром Ирпеня Карплюком или его представителями? И сразу же вопрос, поскольку вы ответите нет, брали ли вы деньги за организацию этой пресс-конференции у мэра, точнее экс-мэра Ирпеня Карплюка или же его людей?
Спікери такий зв'язок заперечують.
Мера Ірпеня я взагалі не знаю, і екс-мера Ірпеня я не знаю. Я зі своєї сторони, і наша громадська організація, і мої друзі підключаться, щоб екс-мер Ірпеня, якщо по ньому є справи, щоб ми обов'язково довели разом з вами і структурами держави ті справи до суду.
На прес-конференції виступив також голова громадської ради Державної фіскальної служби Київщини. Говорить, що за час роботи Олексія Кавиліна в ДФС податкові надходження в обласний бюджет зросли.
І в отличие від других, він приходить на громадську раду і дає відповіді. Тому я щось погане про цю людину сказати не можу. Я хотів би тільки одне, що в тому, що сьогодні відбувається, перемогла правда.
За коментарем щодо звинувачень очільника ДФС ми звернулися до речниці фіскальної служби Вікторії Різник. Вона стверджує, порушення законодавства немає.
Декларація подається щорічно, і за 18-й рік вона була подана вчасно, і це опубліковано на сайті НАЗК, як цього вимагає закон. Крім цього, вона містить всю інформацію про всі об'єкти декларування. Згідно з частиною 7 статті Закону України про запобігання корупції 17.00, у разі відмови члена сім'ї суб'єкта декларування надати будь-які відомості чи їх частину для заповнення декларації, суб'єкт декларування зобов'язаний зазначити про це в декларації, відобразивши всю відому йому інформацію про такого члена Сім'ї, що визначено пунктами 1-12 частини першої цієї статті, що, власне, і було зроблено Олексієм Кавиліним.
Тим часом організатори прес-конференції заявили, що зібрані документи передадуть в антикорупційні органи. Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, служба новин, інформаційна агенція «Погляд».